Сьогодні ми поговоримо з вами про пізнавальні діалоги в роботі з дошкільниками. Ефективність, могутній розвивальний вплив діалогів на мислення, мовлення, духовність підтверджені історією. Проте, на жаль, ми не можемо стверджувати, що вони широко впроваджуються в практику. Здебільшого в роботі з дітьми застосовують традиційну методику проведення бесід з дітьми, за якої мисленнєва і мовленнєва діяльність дітей досить жорстко налаштована складеним вихователем планом та спрощена, оскільки спрямовується на відтворення дитиною мертвого знання, заученого з подачі дорослого. За традиційною методикою бесіди дорослий займає позицію над розмовою, відповідно до якої він лише себе визнає суб'єктом мовлення. Ось чому виникає ситуація «сам запитав, сам відповів». Зовні традиційна бесіда має всі ознаки діалога, проте по суті категорично відрізняється від нього. Часто педагог перебиває думку дитини, якщо йому здається, що вона неслушна. Ще частіше дозволяє собі критикувати невдалу думку, не чуючи суті сказаного лише через те, що ідея просто невдало сформульована дитиною. Наслідки таких бесід можна легко спрогнозувати. Дитина має набір діалогічних вмінь, але цікавим співрозмовником стати не зможе, незважаючи на те, що таку задачу ставить освітня програма. Вихователі часто скаржаться, що дошкільники неохоче вступають у діалог, не вміють висловлювати думку. Дитина вже через хвилину забуває, що ви в неї спитали. Їй не цікаво брати участь у занятті. То як же сформувати у дітей відповідні вміння? Забудьте про шаблонні відповіді дітей. Натомість спонукайте їх до повноцінного діалогу. Дізнайтеся, як за допомогою розмови, бесіди та полілогу навчити дітей висловлювати свої думки. Змініть підходи до організації мовленнєвої взаємодії. Почніть спілкуватися з дітьми двосторонньо, і з'явиться діалог. Щоб підтримувати діалогічність і стимулювати мовлення дітей, організовуйте пізнавальні діалоги замість традиційних. То як же зробити діалоги з дошкільниками пізнавальними? Соціальний досвід дітей дошкільного віку формується на основі отриманих уявлень про навколишній світ. Найповніше джерело інформації для дітей – дорослі. Саме вони зазвичай задовольняють пізнавальний інтерес дошкільників.
У дитячому садку вихователі не лише відповідають на численні запитання дітей, а й пропонують їм самостійно відшукати відповідь. Для цього організовують розмови, бесіди та полілоги. За спрямованістю та механізмами ці форми мовленнєвої взаємодії принципово відрізняються. Щоб спілкування було повноцінним, тобто двостороннім, а діти виявляли відкритість і довіру, дорослі мають не просто слухати, а чути і розуміти кожного з них. Дорослих дратує відчуття, що діти нібито не чують їх, часто не сприймають і не засвоюють того, що вони бажають донести. Але хіба не вони подали такий приклад? Діти понад усе цінують кожну мить щирого і зацікавленого спілкування, у якому дорослі присутні без останку. І хоч така розмова потребує більше часу, результат її буде ефективнішим. Як же організувати пізнавальний діалог? Перш ніж говорити про особливості організації пізнавального діалогу з дошкільниками, потрібно визначитись з його основними відмінностями. Під час пізнавального діалогу діти не лише закріплюють відоме, а й здобувають нові знання. Такі діалоги стимулюють розвиток пізнавальних процесів і допитливості, навчають дітей мислити, розмірковувати, доводити власну думку. Щоб діалог став пізнавальним, обираючи тему, поставте собі просте запитання: яку життєву важливу інформацію, переконання чи настанову діти засвоять під час заняття? Спираючись на відповідь, сформулюйте тему. Відтак підготуйтеся до її обговорення. Поставте собі ті запитання, навколо яких будуватимете розмову з дітьми. Під час діалогу ставте запитання, які дадуть дітям змогу прожити ключову ідею на власному досвіді. Саме проживання, а не сприйняття інформації в готовому вигляді активізує пізнавальну діяльність дошкільників. І помилка – його обов'язкова складова. Дозволяйте дітям помилятися. Проте не лише приймайте помилки, а й допомагайте їх проаналізувати, усвідомити причини та знайти спосіб їх виправити. Якщо уникати помилок та ігнорувати їх, діалог втратить ефект. Продумайте, як розмістити дітей. Традиційно вихователі використовують шкільну модель «Діти, погляньте на мене», але це не приносить бажаного результату і вказує на те, що вихователь головний, а не рівноправний співрозмовник. Для пізнавального діалогу потрібно розмістити дітей так, щоб вони бачили не лише вихователя, а й інших дітей і сприймали їх як співрозмовників. Не стійте над дітьми, а сядьте поряд з ними.
До участі в пізнавальному діалозі готуйте дітей поступово. Для цього, починаючи з молодшого віку, формулюйте запитання, обирайте лексико-граматичні вправи, організовуйте пошукову діяльність дітей відповідно до принципу багатоваріантності. Не зупиняйтеся на одній чи двох відповідях. Спонукайте дітей до пошуку запитаннями-стимулами, як сказати по-іншому. Та не забувайте схвалювати бажання дітей сказати своє слово. Наостанок зауважу, що для ефективної мовленнєвої взаємодії з дошкільниками недостатньо добре відомих методів і прийомів. Важливішим є щире бажання дорослого почути дитину як носія власної думки і певної життєвої позиції та зрозуміти її. Як то кажуть, щастя – це коли тебе розуміють. Додам, для початку, коли тебе чують.